Зараз я вам таке покажу, мені прийшла посилка, тільки треба зараз її забрати. Ви, друзі, будете просто в шоці. Стоп, секунду, а що це тут відбувається взагалі? А як мені туди потрапити? В мене ж там моя посилка, селяни, що тут взагалі сталося?
Ну, як ти бачиш, частина світу вона кудись пропала. Ми теж встали вранці і були в шоці.
Друзі, як ви гадаєте, як таке взагалі могло статися у Майнкрафті? Як мені тепер туди потрапити? О, до речі, всім привіт, друзі! З вами я, Кавун, і це моє нове відео, в якому ми будемо вирішувати проблему з тим, що в нас пропала частина світу. Не знаю, як ми це зробимо, але я впевнений, що ми щось вигадаємо. Але ж, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Я, наприклад, люблю Україну, тому я вже поставив лайк та підписався на канал, друзі, і ви обов'язково зробіть те ж саме, ну а ми починаємо. По-перше, давайте запитаємо у селян, що вони вигадали. Можливо, в них, знаєте, є вже якийсь проект. Селяни, як ви збираєтесь туди потрапити?
Ну, в нас є вже план, кавуне, а ти щось вигадав?
Я вигадав, і мій план набагато крутіший, ніж у вас. Зараз побачите. Для цього все, що мені треба, це просто взяти лопату. Тут була начебто лопата, о, ідеально. Все, що нам зараз треба, це добути дуже багато землі. Я думаю, що приблизно сто блоків нам вистачить. І просто, друзі, за, за допомогою цієї землі ми будемо потрапляти на ту сторону. Так, серйозно. Насправді не знаю, що там вигадали селяни, але вони, знаєте, вони такі довгі, вони все так довго роблять, що за цей час я вже не знаю, міст, напевно, якийсь побудую між цими островами. Так, я буду називати це своїми іменами, друзі. Це в нас а, перший острів, а ось там в нас другий острів, і нам треба туди якось потрапити. Майже шістдесят блоків в мене є, давайте добудемо ще приблизно сорок і будемо вже рушати, тому що я ж кажу, хочу вам посилку показати, а поки що не можу цього зробити, тому що забрати її достатньо, знаєте, складно. На жаль, вона мені прийшла ось туди, якби в село прийшла, взагалі було б ідеально, але, на жаль, такого не сталося, тому, знаєте, все тепер треба робити своїми силами. Так, все, друзі, сто блоків в мене майже є, ось таким чином, тепер, я думаю, точно достатньо, і тепер давайте переправлятися на ту сторону, на той острів. Беремо просто землю і ось таким чином зараз будемо будуватися. О, дивіться, селяни вже там починають щось будувати, але, як я і казав, дивіться, вони побудували тільки це. До речі, чому вони використовують діамантові блоки, я просто не знаю. А я, дивіться, я вже набагато-набагато швидше, я попереду. І зараз ми взагалі подивимося, як це буде виглядати. Ну і, звичайно, коли я вже нарешті добудуюся, я вам покажу свою посилку. Я її замовив десь приблизно три дні тому, вона нарешті прийшла. І, до речі, якби вона прийшла вчора, Цієї проблеми в мене не було. Я б її спокійно пішов, забрав і все. І знаєте що, друзі, ви можете сказати, кавун, тут просто стався якийсь вибух. Але ж ні, друзі, якби був вибух, ми б його почули. Тому ніхто нічого тут не взривав. Я не знаю, можливо, хтось просто вкрав частину світу. Я думаю, що таке також можливо. Чи знаєте що, якщо у вас є якась версія, куди пропала частина світу, напишіть її в коментарях. Так, друзі, просто відкрийте коментарі та напишіть свою версію, якщо вона у вас є. Куди пропала наша частина світу? І взагалі, навіщо це таке робити? Ми просто, знаєте, закриті в цьому селі, друзі. Серйозно, неможливо тут якось а, оббігти все. Ну, я думаю, що все це видно. І, до речі, я вже посередині, друзі, серйозно, я вже посередині майже. Нам просто дуже сильно щастить. Тому, знаєте, я вже буду швидше якось будуватися, а, щоб скоріше забрати свою посилку. Взагалі стіни тут так прикольно виглядають. Лава, вода, шахти навіть деякі я бачу. Прикольно, прикольно. Так, в мене залишилося ще тридцять блоків ровно. Так, друзі, як ви гадаєте, вистачить мені чи все ж таки ні? Я так трішечки придивляюся, начебто повинно вистачити прям впритик. Не більше, не менше, я вважаю. Але добре, зараз все це побачимо. І так, друзі, дивимося з вами. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, а, о, і один, і, і що? Мені недостатньо блоків, а як я зараз їх тут добуду? Ах, друзі, треба... Треба ще, напевно, добути землі. Добре, зараз все ж таки я це зроблю. І селяни там щось а, на місці стоять, вже нічого не роблять. А я зараз вже все буду на тому острові. Треба, знаєте, звернутися якось до селян. Селяни, та не треба тут взагалі нічого будувати. Дивіться, як я вже сам там побудувався. А ви тут щось запланували, чого стоїте, нічого не робите?
Та почекай дві хвилини, зараз будеш в шоці, зрозумів нас.
Ой, в шоці буду, та не вірю я, ви за дві хвилини взагалі нічого не встигнете. А я встигну, тому що в мене завжди все виходить, те, що я запланував. Так, і приблизно, знаєте що, мені недостатньо десь тридцять п'ять блоків, ну це просто максимум, тридцять п'ять блоків мені, ну уж точно, друзі, повинно вистачити. Так, давайте, у нас вже є майже тридцять, так, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири і тридцять п'ять є. Все, друзі, ідеально, ходімо. Стоп, друзі, я спочатку не звернув взагалі увагу, а це що таке? Ви що побудували? Стоп, ви ще діамантовими стали? Отакої, це що, справжній діамантовий міст? Ви серйозно його зробили?
Так, кавуне, а ти казав, що в нас нічого не вийде.
Ну я серйозно так думав, але ж, друзі, подивіться на те, який він крутий.
Як вони його так швидко побудували? Ви, ви ж на місці взагалі стояли, ви чогось там чекали, не знаю.
Так ми матеріали чекали, розумієш, а побудувати нам це легко, нас дуже багато, сам розумієш, а ти один.
Це точно, друзі, я один побудував ось це, а вони, а, ну і бачите, скільки їх тут, штук п'ятнадцять, напевно, побудували ось цей діамантовий міст. До речі, а чому він саме діамантовий?
А тому що ми вирішили якусь, знаєш, забудову гарну зробити, в нас було багато діамантів.
А, ну прикольно, ну все, давайте, я пішов.
Куди пішов вхід платний, ти чого?
Як це платний? Добре, а скільки він коштує?
Один діамант чи десять дерева?
Ох і селяни на всьому намагаються заробити. Так, добре, один діамант чи десять дерева. Діамантиків, друзі, в мене, на жаль, немає. В мене є тільки діамантова лопата, але вона мені ще знадобиться. Тому давайте скоріше добудемо зараз десять дерева і вже будемо туди переправлятися. Ну я насправді в шоці з того, що вони побудували. І це серйозно дуже гарно виглядає. Тут я навіть можу трішечки похвалити селянинів за таку працю. І в мене чотири дерева є, так, а нам треба десять. Ну це все ж таки не дуже багато за один так, такий, знаєте, прохід. Сподіваюся, що коли я буду назад повертатися зі своєю посилкою, вони не скажуть мені: кавун, давай ще один діамант чи десять дерева. Ну, платити два рази я точно не хочу. Ну, самі розумієте, це якось нелогічно. Тому плата повинна бути такою: хочеш йти, йди і плати. А якщо хочеш повертатися, повертайся безкоштовно. Я думаю, що це логічно зроблено, друзі. Так, і десять дерева я вже добув, не знаю, навіщо їм дерево, можливо, ще щось хочуть побудувати. Так, все, а, тримайте, я вам просто ось таким чином скидаю і все, можна мені нарешті проходити.
Так, кавуне, проходь, будеш першим, хто пройде по цьому мосту.
Що, серйозно, перший? Ну слухайте, дякую вам, селяни. Ну так, зробили його дуже прикольним. Так, міцний чи не міцний? А ну давайте пострибаємо. Слухайте, друзі, ну міцний такий міст, серйозно, він мені подобається. Знаєте, давайте просто скоріше, скоріше бігти, тому що вже посилку свою хочу забрати. Я повинен був ще зробити це вранці. Стоп, стоп, стоп. А це ще хто такий?
Якщо зробиш ще один крок, я підірву цей міст, зрозумів мене?
Що, бандит? А ти там що робиш? Ану, відійди з дороги. Я сказав, відійди з дороги.
Так, повертайся назад, інакше через п'ять секунд я взірву цей міст, він повністю замінований.
Ага, повністю. Ти думаєш, якщо дві вибухівки поставив, то все, він сильно замінований.
Ти просто погано дивишся, все, я рахую п'ять.
Що він має на увазі? Ну давайте подивимося. Ой, серйозно замінований. І все, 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 я тікаю, я тікаю, не треба, не треба його взривати, друзі, ви бачите? Зараз я відбігу та покажу вам. Він серйозно повністю замінував цей міст.
І не знаю, він просто не дає мені тепер на іншу сторону перейти. Дивіться, купа, купа вибухівки. Я не знаю, селяни, робіть з ним що-небудь. Це ж ваш міст, ви ж діамантові селяни, а це ваш діамантовий міст.
Що сталося?
Та там якийсь бандит стоїть, уявляєте собі, справжній бандит, і він не дає мені туди перейти.
Ой, кавуне, та що ти як маленький, знищи його та й все, тримай тобі зброю.
О, дякую, треба було з цього і починати. О, дивіться, друзі, в мене прям снайперська винтовка. І дивіться, як я можу зробити. Я можу тут в кущах десь сісти, щоб він мене не помітив. Ось таким чином. І буду цілитися просто в нього. О, дивіться, справжній, справжній снайпер такий. Ге, прикольно. Слухайте, я, на жаль, його не бачу. Давайте спробуємо якось тут трішечки присісти. Так, давайте. О, друзі, здається, бачу. Чи не бачу? Так, треба ще трішечки підползти.
Ей, я бачу, що ти повзеш сюди. Зараз підірву.
Та що ж таке, що за дивна ситуація, друзі? І нічого ж йому не зробиш. Так, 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 треба, треба, знаєте, треба якось замаскуватися серйозно, щоб він нас не помітив. Селяни, розумієте, я не можу до нього дістати, він занадто далеко і він мене бачить.
Та кавуне, що з тобою? Це ж логічно, треба випити зілля невидимості.
Точно, як я взагалі міг про це забути? Дякую, селяни. О, ви мені дали зілля, молоко. Так, молоко мені поки що не треба, а зілля я вип'ю. Так, друзі, ось таким чином ми з вами випили зілля невидимості. І тепер дивіться, він нас навіть не побачить. Це нереально, бачите, я, я сам себе тепер не бачу. Так, добре, зараз треба підійти на безпечну відстань. Давайте ось таким чином підійдемо, щоб я його просто бачив. Так, друзі, поки що не бачу. Він що, кудись пішов чи що? А ну давайте подивимося ще ближче. Я просто... А, стоїть все ж таки. Хотів сказати, що я просто бачу вибухівку. Так, давайте лягаємо, щоб він точно нас не помітив. Так, давайте цілимося і на тобі. О, друзі, потрапляю. На тобі. Є, є, є. Все, селяни, я, перегиб... я перебігаю, в мене вийшло. Так, випиваємо молочко. Так, ідеально все. Це все можна викидати. Все, друзі, просто побігли. Я знав, що у нас з вами все вийде. Розумієте, інакше би я тут просто не міг поступити, тому що ви... прибрати ось цю вибухівку просто нереально всю. І, до речі, ось цю треба зламати про всяк випадок, щоб вона тут не стояла. Так, все ідеально викинула. Тепер ходімо, заберемо просто мою посилку. Нарешті. Так, десь тут вона повинна бути. Давайте подивимося. О, бачу скриню. О, бачите, пошта, пошта, друзі. Ось, нарешті, нарешті я тебе знайшов, друзі. Поки що вам не зрозуміло, що це таке, але зараз я вам поясню. Дивіться, я можу ось таким чином зменшуватися, можу збільшуватися дуже, дуже серйозно, як ви бачите. Так, Це мені прийшло, я замовив це в інтернеті, і це є насправді дуже круто. Давайте повертатися і зараз цією штукою ще хочу дещо показати.
Кавуне, чуєш, чуєш, не наближайся до цього моста, будь ласка.
Що, чого це? Та, та не хвилюйтеся, не хвилюйтеся, бандита вже немає, селяни.
Тут вибухівку хтось підпалив, зараз міст підірветься.
Що? А, а, друзі, тікаємо, тікаємо просто. Тому що зараз буде вибух, друзі, дивіться, дивіться, як воно там все взривається. Отакої, просто подивіться, від цього моста нічого не залишилося, просто за секунду. Хто, хто це зробив, селяни? Селяни, чуєте мене чи ні? Хто це зробив?
Там ще один бандит підійшов і сказав, що це помста.
Та яка ще помста, друзі, що це взагалі таке, ви бачили? І як мені тепер повернутися в село? Та що ж таке з цим мостом? Слухайте, ні, друзі, в мене є ідея, в мене ж є ця штука, тільки знаєте що, зараз треба піднятися, що я зараз зроблю? Я зараз збільшуся і просто перестрибну, перестрибну цю яму. А так, як би мені піднятися? О, ходімо зараз сюди. Я думаю, що піднятися буде не дуже складно і сподіваюся, що я все ж таки дострибну, тому що якщо не дострибну, це буде взагалі халепа для нас повністю. Так, і начебто я прийшов в правильне місце. Дивіться, друзі, тут залишилися діамантові блоки, бачите? І я до них повинен якось дострибнути. Тільки, звичайно, я повинен для цього збільшитися. Так, давайте ось таким чином збільшилися. Так, залізли на дерево. Ну що, друзі, дострибну чи не дострибну, як ви гадаєте? Фух, не знаю, страшно. Три, два, один, збільшуємося ще більше. Ось таким чином. І стрибочок. Опа, друзі, я не знаю як, але в мене вийшло. Мені навіть ще один діамант випав. <laughs> Ха-ха-ха, це прикольно. Слухайте, друзі, насправді страшно тут і стрибати, тому що відстань набагато більше, ніж тут. Тому давайте якось повертатися. Три, два, один, повертаємося. Фух, нормально. Так, тепер давайте знову ж таки зменшуємося ось таким чином. І дивіться, я забув, що в мене є моя дорога, по якій я можу а, повернутися назад. Тому знову збільшуємося і ось таким чином застрибаємо. Фух, і просто, просто проходимо. Начебто, начебто вийшло нормально. О, селяни, привіт! Як ви тут? Все, все у вас нормально?
Так, так, Кавуне, все добре.
Зараз почекайте, треба дещо зробити, зменшуємося. Дивіться, до речі, як я ще можу зменшитися. І хопана, дивіться, який я маленький і який селянин став великим. А може ось так от, а може ось так от, а можу стати як, як завжди, звичайного розміру.
Слухай, Кавуне, ну ми так і не вирішили нашу проблему. В нас знову немає моста. Як туди тепер знову потрапити?
Слухайте, в мене є ідея, але дайте мені хтось звичайну сокиру. Я маю на увазі, дайте мені дерев'яну сокиру. Не треба там залізну чи кам'яну, просто дерев'яну сокиру. Є ідея.
Ну тримай, але як воно тобі допоможе?
Зараз побачите, зараз ще один прикол вам покажу у відео. Так, сокира в нас є, ідеальна.
Тепер, друзі, дивіться, ні, не думайте, я не буду зараз робити там міст якийсь чи ще щось. Це нудно, тому що міст в нас вже був. Зараз я побудую просто те, що тут і повинно бути. А саме я маю на увазі землю. Дивіться, що ми повинні зробити. Ми натискаємо спочатку ось тут, як ви бачите, так, все, начебто натиснули. Тепер нам треба знову переправитися на той бік. Давайте ось таким чином швидесенько це зробимо. Хопана, нормально. І встанемо десь приблизно ось тут. Так, я думаю, що цього нам буде достатньо. Знову, друзі, зменшуємося. Ні, не так сильно зменшуємося, тому що я зараз потону. <laughs> Так, і вже натискаємо другий раз сюди. Так, друзі, натиснув. І тепер нам треба просто ввести команду в чат. І я зараз це зроблю, покажу, як взагалі це працює. Друзі, я відкрив чат і, як ви бачите, я пишу сюди спеціальну команду. І дивіться, що зараз станеться. Три, два, один і... Так. І що, нічого не сталося, чи що, щось я не зрозумів? Так, стоп, секунду. А, я зрозумів, друзі, просто треба почекати, тому що зараз з'явиться дуже багато блоків землі прямо на цьому місці, де ця прірва знаходиться. Ці блоки зараз з'являться, і ми зможемо знову, як раніше, переправлятися на цей бік, грати тут і робити взагалі все, що тільки захочемо. Тільки просто треба трішечки почекати, щоб воно з'явилося, і я міг вам все це показати. Подивіться взагалі, як тут дерево навіть відрізало. Пів дерева є, а іншого півдерева вже немає. Це якось дивно. А я а, тим часом, друзі, ще чекаю, тому що а, це робиться не за одну секунду, а за декілька хвилин. Ну і що ж, друзі, нарешті, нарешті воно з'явилося, і ми вже можемо бачити навіть наше село. Подивіться, там ось воно знаходиться ідеально. І за цей час, поки я чекав, я вже собі автівку навіть скрафтив. Так, і давайте зараз ось таким чином сядемо, зальємо паливо і поїдемо в наше село по новій дорозі. Звичайно, вона не така рівнесенька, як була, вона трішечки десь вище, трішечки десь менше, але яка різниця, тому що ой-ой-ой, селяни, фух, фух, я ледве в вас не врізався, обережно треба. Так, дивіться, що зараз тут треба зробити. Тут просто зараз треба зробити якісь сходи, приблизно ось такі, дивіться. Просто треба знову тут натиснути один раз. Тепер, напевно, не знаю, нехай ось тут зараз натиснемо другий раз. Та що ж таке, впав ще. Зараз піднімуся, покажу вам, що я взагалі задумав. Це буде ідеально. А ну, друзі, дивіться, так, три, два, один. Зараз знову треба ввести команду і приблизно ось таким чином ми з вами і будемо робити ці сходи. Просто зараз треба прибирати, і нарешті і я, і селянини зможуть просто потрапити туди, куди нам взагалі і треба потрапити. О, дивіться, дивіться. Ну, я думаю, ви вже бачите мій результат. Тут дещо треба зламати, дещо треба подкоректувати.
І буде все в нас ідеально. Так, ще ось тут ламаємо. Ану, друзі, давайте дивимося. О, вже прикольно, вже прикольно, дивіться. Нам залишилося ще трішечки. Звичайно, на жаль, ми не повернемо озера, які тут були. А тут, друзі, насправді були дуже такі гарнесенькі озера. Але вже, знаєте, все одно нічого не зробиш. Тому будемо вже працювати з тим, що в нас хоча б залишилося. І дивіться, дивіться, вже, вже прикольно, вже прикольно. Я, знаєте, навіть на автівці зараз зможу туди заїхати і переправитися на той острів. Хоча ні, то ж вже не острів, то вже, ну, як і було, <laughs> наша, наша місцевість ріднесенька. Так, хопана, і все, друзі, добудували. І дивіться, серйозно, як я це прикольно взагалі придумав.
О, дякую, кавуне, ти молодець.
Та, будь ласка, селяни, я ж також буду цим користуватися. І знаєте, в чому плюс взагалі цієї місцевості? Плюс в тому, що ти вже це не підірвеш, ну просто ніяк, це неможливо. Так, звичайно, хтось в нас а, в початку відео вкрав частину місцевості, але я сподіваюся, що в другий раз цього точно не станеться. Ця штука, вона набагато крутіша, ніж міст, тому що по мосту їхати на автівці було б, напевно, складно. Тому що автівка є маленька, є велика, ну самі розумієте, є вантажівки, вони взагалі величезні, такі широкі, і на них просто по мосту не проїдеш. А тут можна їздити, дивіться, дуже швидко і взагалі як тобі тільки захочеться. Ого, я тут розігнався. Слухайте, так тут і на автівці можна буде ось таким чином просто швидесенько-швидесенько їздити. Що мені, звичайно, і подобається. Так, все, друзі, давайте повертаємося в село. В нас взагалі сьогодні був дуже насичений день з цим мостом. Так, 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 обережно. Фух, ледве свинку тепер не збив. Що ж таке? Так розігнався, треба за швидкістю, а, звичайно, спостерігати. Фух, друзі, ну і ось таке відео в нас було насичене. Тому обов'язково, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також ставте лайк та, звичайно, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.